25 лютого український уряд спільно з Світовим банком презентували дослідження. Таке дослідження проводиться в Україні вже вчетверте. Воно називається «Швидка оцінка завданої шкоди та потреб на відновлення». Станом на грудень 2024 року в результаті цього дослідження проведено і зафіксовані збитки, які нанесла Російська Федерація в результаті повномасштабного вторгнення. І в цьому звіті зафіксовано, що нам на відновлення України протягом найближчих 10 років потрібно буде щонайменше 524 мільярди доларів. Це страшенно велика сума. Руйнування, як ви бачите, за 3 роки вони надзвичайно великі в усіх секторах. Більш за всього постраждав сектор житловий. Світовий банк разом з українським урядом оцінює як мінімум у 84 мільярди доларів. Дуже постраждала транспортна інфраструктура, це щонайменше 78 мільярдів доларів. Постраждав сектор енергетики. Ми бачили, які були обстріли і які були намагання Російської Федерації зруйнувати нашу українську енергетичну систему, тому руйнування оцінюється як щонайменше в 68 мільярдів доларів. А більше ніж 13 мільярдів доларів потрібно буде лише на те, щоб розчистити ті завали від руйнувань, все те будівельне сміття, яке в результаті обстрілів накопичилося також на наших територіях. І якщо подивитись на ці суми, це якраз говорить про те, що коли ми говоримо про відновлення, величезні виклики для нашої країни, для України. І, звичайно, коли ми говоримо, як ми будемо відновлюватись, за якими принципами, за якими стандартами, то для нас відновлення і наш шлях євроінтеграційний, вони дуже щільно пов'язані. Ми їх навіть не розділяємо, тому що всі процеси, які будуть відбуватися безпосередньо з відновленням, вони будуть синхронізовані з нашим безпосередньо євроінтеграційним курсом. А на сьогодні український парламент уже прийняв низку різних ініціатив, які стосуються принципів відновлення. Ми зараз ухвалили відповідне законодавство, яке встановлює, наприклад, вимоги до будівель та споруд в частині енергоефективності. І на сьогодні країна буде мати ті ж самі стандарти, за якими користуються безпосередньо в Європейському Союзі. А звичайно, коли ми говоримо про відновлення, в нас будуть нові стандарти, на жаль, які пов'язані з безпекою. Тому що якщо раніше ми собі планували і будували інфраструктуру, дитячі садочки, наші лікарні, наші житлові будівлі без укриттів, без відповідних, скажімо так, зон захисту нашого населення, то тепер ці атрибути є обов'язковими, і система цивільного захисту, вона на сьогодні значно змінилася, тому що ми розуміємо, що наш скажений сусід, він ніде не дінеться, і ми повинні саме безпечним будівлям приділяти неабияку увагу. А якщо ми говоримо про принципи відбудови, звичайно, ми розуміємо, наскільки ця відбудова повинна відбуватися за інклюзивними стандартами, починаючи від прийняття рішень, як будуть прийматися безпосередньо рішення, як будуть в цьому приймати участь і мешканці наших громад, експертне середовище, фахове середовище, так і безпосередньо наші всі об'єкти, вони повинні бути безбар'єрними, доступними максимально для всіх верств населення.
Зрозуміло.
Особливо зараз, коли ми очікуємо на велику кількість після того, як буде наша перемога, як буде досягнуто справедливий мир. В нас буде велика кількість ветеранів, в нас буде досить велика кількість людей з інвалідністю, тому питання інклюзії для нас в процесах відбудови буде стояти таким окремим викликом, який потрібно буде обов'язково виконати.